Вот что будет с вашим телом, если семь дней пить воду с лимоном. После первого дня вода с лимоном поможет сжигать больше калорий, и вам будет проще поддерживать вес.
Ага, звісно. А ще ти спалиш десять кілограмів жиру, дуже просушишся, набереш п'ять кілограмів м'язів, і також тебе захочуть усі жінки. Жартую, чоловіки. А якщо серйозно, то нічого з вами не буде, ніякої магічної таблетки в лимоні немає. Якщо ви про вітамін С, то в помідорі набагато його більше, і ви нічого не отримаєте з цього лимону. Навіть якщо ви кожного дня будете з'їдати по цілому лимону або декілька, нічого не станеться. Або якісь інші фрукти, яблуки, банани чи ще щось, нічого не буде. Тільки може бути ефект плацебо. Ефект плацебо діє тільки тоді, коли ви вірите. Тобто, якщо ви, ви будете вірити, що в лимона якісь є магічні властивості і він вам буде допомагати, це якось може вам допомогти і не більше. Тому моя вам порада: не шукайте якоїсь магічної таблетки, яка вам допоможе просушитися чи набрати м'язову масу. Харчуйтесь збалансовано, тренуйтеся з головою і добре відновлюйтесь. А якщо ви не знаєте, як все це зробити, як побудувати ваш раціон харчування для схуднення чи набору м'язової маси і побудувати тренувальний план, пишіть мені, і я проведу вас до, до бажаємого результату, як і своїх учнів. Про них я розповідав у відео в закріпленому в Тіктоці. Переходьте та наблюдайте. Гарного та прогресивного вам схуднення. Будьте здорові!